Добрий день, діти! Продовжуємо розв'язувати задачі вивчених видів. Обчислення виразів, дія віднімання для відповіді на запитання. Наскільки більше і наскільки менше. Складання за схемою виразу до задачі. Пролунав дзвінок, ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Відкриваємо зошити, пишемо п'яте лютого, класна робота. І хвилинка каліграфії. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять. Записали. Математична розминка. Працюємо усно. Повторення. дев'яносто шість додати чотири. Вибираємо зручний спосіб. Наприклад, розкладемо перший доданок на дев'яносто і шість. Тоді запишемо дев'яносто додати в дужках шість додати чотири. Чому ми, діти, взяли шість додати чотири? Тому що це буде десять. Дуже зручно додавати круглі числа. дев'яносто додати десять дорівнює сто. Аналогічно виконали тридцять сім додати три. Слідуючий шістдесят відняти вісім. Розкладемо зменшуване на два круглих числа. Виділимо десяток п'ятдесят і десять. Тоді ми так запишемо. Замість шістдесяти ми записуємо п'ятдесят плюс, плюс, а от у дужках від десяти віднімемо вісім. п'ятдесят плюс два, бо в дужках ми отримали два, дорівнює п'ятдесят два. Аналогічно розв'язали другий приклад. шістдесят відняти двадцять два. Розкладемо від'ємник на розрядні доданки. двадцять і два. Тоді записуємо в дужках шістдесят відняти двадцять, бо дуже зручно віднімати круглі числа.
дорівнює сорок. Але ж ми віднімались двадцять два. Отже, нам треба відняти за умовою двадцять два, нам треба відняти ще двієчку. Отже, сорок відняти два ми будемо віднімати за зразком, другим зразком. сорок ми заберемо від сорока десь десять. Один десяток заберемо. В дужках десять відняти два. Але ми ж віднімаємо двійку не від десяти, а від сорока. Тоді ми тридцять і десять. Так ми розкладали тридцять додати і те, що буде в нас в дужках, те, що ми від десяти відняли двієчку, буде вісім, тридцять плюс вісім – тридцять вісім. Аналогічно виконали слідуючий приклад. п'ятдесят шість додати сім. Розкладемо сім на е, такі доданки, два числа, два доданки, щоб було зручно додати до п'ятдесяти шести. п'ятдесят шість плюс чотири, щоб ми отримали кругле число, щоб е, шість плюс, наприклад, як у нас, плюс чотири буде десять. п'ятдесят плюс десять буде шістдесят. Кругле число ми повинні отримати. А от до круглого числа додати три дуже зручно, шістдесят три. Виконали аналогічно слідуючий вираз. Розв'язали так, сорок два відняти шість. Розкладемо шість на зручні доданки і будемо віднімати по черзі. Від сорока двох дуже зручно відняти два. Так? Буде кругле число сорок. Тому шість ми розкладаємо на два і чотири. І будемо послідовно віднімати. сорок два відняти два буде сорок. сорок відняти чотири дорівнює тридцять шість. Виконали аналогічно слідуючий останній вираз. Рухлива вправа і продовжуємо працювати за підручником, сторінка сто сорок чотири. Треба пояснити, що дізнаємося, обчисливши вирази. Завдання п'ять, сторінка сто сорок чотири. Під дахом грілося двадцять пташок. Уявляємо собі. Дах, будинок, дах і під дахом грілось на сонечку взимку двадцять пташок.
А от у кущах грілося дев'ять пташок, а потім до них, до тих, хто в кущах сидів, прилетіло ще дві пташки. От вони грілися уже разом у кущах. Нам треба порівняти, діти, наскільки менше пташок грілося в кущах, ніж під дахом. Щоб порівняти два даних числа, треба від більшого числа відняти менше. Але ж перше число у нас відоме, а от друге число невідомо, скільки в кущах. Але ми знаємо, що було в кущах дев'ять грілося, і до них ще прилетіло дві пташки. Чи можемо ми знайти, скільки грілося у кущах? Звісно, можемо. Було дев'ять, раз прилетіло ще дві, стало більше. Отже, дія додавання дев'ять плюс два дорівнює одинадцять. А тепер будемо порівнювати. Під дахом двадцять, в кущах одинадцять. Отже, ми знайшли дев'ять плюс два, це всього пташок у кущах, так? І тепер ми зможемо порівняти два числа. Щоб порівняти, ще раз нагадую, треба від більшого відняти менше. У нас дев'ять плюс два – одинадцять, одинадцять менше за двадцять, тому двадцять відняти суму чисел дев'ять і два, ми знайдемо, наскільки менше пташок грілося в кущах, ніж під дахом. У зошит запишемо задача п'ять і розв'яжемо спочатку задачу діями. Потім давайте спробуємо скласти вираз, яким можна розв'язати дану задачу. І запишемо у зошит. Зупинили відео, записали задачу в зошит. Завдання шість. Допоможи дітям обчислити периметри їхніх кімнат. Чия кімната має більший периметр, на скільки метрів більший? Так, отже, є в нас хлопчик, і його кімната має е, такі сторони чотири сантиметри і чотири сантиметри. Діти, е, кімната хлопчика має форму, так, квадрата, бо всі сторони абсолютно одинакові і прямі кути.
Щоб знайти форму, є така формула, щоб знайти периметр квадрата, потрібно всі сторони додати. чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири дорівнює шістнадцять метрів. Периметр кімнати хлопчика. Так, який же ж периметр кімнати дівчинки? три та чотири написано. Але ми знаємо за правилом, що у прямокутника сторони попарно однакову мають довжину. У прямокутника сторони попарно, протилежні сторони попарно мають однакову довжину. Так, дивимось тоді. Щоб знайти периметр прямокутника, треба всі сторони додати. Додаємо три метри плюс чотири метри плюс три метри плюс чотири метри дорівнює чотирнадцять. За шістнадцять метрів більше, ніж чотирнадцять. Наскільки більше? Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Отже, шістнадцять метрів відняти чотирнадцять метрів дорівнює, так, два метри. На два метри кімната хлопчика більша, ніж кімната дівчинки. Запишемо в робочий зошит. Номер шість. Зупинили відео, записали периметр чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири, шістнадцять метрів. Це кімната хлопчика. Кімнати хлопчика периметр. Далі периметр три плюс чотири плюс три плюс чотири, чотирнадцять метрів. Це периметр кімнати дівчинки. За правилом, щоб порівняти, треба від два числа, треба від більшого відняти менше. шістнадцять відняти чотирнадцять дорівнює два метри. Відповідь: на два метри кімната хлопчика має більший периметр. Діти, обов'язково в такому виді задач у відповіді не забувайте писати на два метри. Працюємо усно. Які цифри сховались під фігурами? Завдання сім, сторінка сто сорок чотири. Діти, це, це завдання можна виконувати відповідно правил, які ми з вами вивчили. А можна ще й методом підбору. Так, перше, у нас дія додавання. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. шістнадцять відняти чотири – це дванадцять. А можна методом підбору.
Зверніть увагу, коли ми додавали з вами, пояснювали так. Одиниці до одиниць додаємо, десятки до десятків. В першому числі є одиниці дві плюс чотири, в другому шість. А от у другому числі немає числа десятків, то це буде один десяток. Ну, або за правилом, як я говорила. дванадцять плюс чотири дорівнює шістнадцять. Другий, двадцять сім відняти три буде двадцять чотири. Третій, у нас зменшуване невідоме, повністю невідомо, так? Частково відомо, тільки відомо, що тут є три десятки. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Так, це буде число тридцять чотири. Далі, четвертий вираз. Знову ж таки, невідомо число одиниць у числі зменшуваному, так? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Це число сорок сім. сім заховалося. Далі п'ятдесят чотири відняти невідомий від'ємник, в якому число одиниць три, дорівнює різниця тридцять один. Ми з вами вивчили вже правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. п'ятдесят чотири відняти тридцять один, це в нас буде двадцять три. І останнє, аналогічно, вісімдесят дев'ять відняти шістдесят чотири дорівнює двадцять п'ять. Ще раз повторюю, діти, можна розв'язувати за правилами, а можна методом підбору. Обери лист, який ти хочеш відкрити. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось і на уроці мені не сподобалось. Я міркую так, що всі оберуть на уроці мені сподобалося. Адже ми розв'язали дуже цікаві задачі і повторили, як розв'язувати вирази зручним способом.